Добрий день. На сьогоднішньому уроці історії України в 10 класі вивчаємо тему «Державотворчі процеси». А саме з сьогоднішньої теми ми будемо знати, розуміти, як відбувалося формування, становлення української держави, яка виникла в результаті акту проголошення незалежності України в 1991 році. Але наступне, на що потрібно звернути увагу, що державотворчі процеси до певної міри це тільки частина тих всіх процесів, тої величезної трансформації, яка відбувалася в результаті зникнення Радянського Союзу і в результаті переходу України від радянського комуністичного устрою до українського демократичного устрою. Процес досить тривалий, досить складний. І, власне, державотворчі процеси відігравали значну роль в тих всіх подіях, які відбувалися в Україні в 90-х роках. Перше, на що потрібно звернути увагу в державотворчих процесах, це діяльність Верховної Ради України. Річ в тім, що Верховна Рада України, та, яка проголосила незалежність, це була далі в українській державі з 1991 року. Далі існувала за складом та ж сама Верховна Рада, ті самі 450 депутатів, яких обрали ще на виборах 1990 року. Після створення нової держави перевиборів не було, депутати лишилися ті ж самі. І, власне, на Верховну Раду, а очільником Верховної Ради тоді був Іван Плющ, лягла великий тягар тих всіх законодавчих ініціатив, законодавчої роботи для того, щоб утворити в Україні нове законодавство, утворити нові закони, які би, власне, в результаті яких би були створені нові державні органи, реформувалися колишні радянські органи державної влади. І, можемо сказати, вже в перший день після акту проголошення незалежності була прийнята, як ми знаємо, постанова, були прийняті ще інші постанови восени, ще до референдуму восени 1991 року. Так само і після референдуму наприкінці 91-го, в 1992 році було прийнято ряд дуже важливих законів, які, власне, створили основу для української держави. В першу чергу це закон про державний кордон, закон про державну безпеку, військова доктрина. Ну, найважливішим законом, основним законом була Конституція, але Конституція 1996 року у нас буде розглядатися окремим питанням, окремою темою.
Окрім Верховної Ради України, великий вплив на державотворчі процеси мав президент України. За тогочасною Конституцією на 1991 рік президент України — це був голова виконавчої влади, а саме керівник уряду, згідно закону. І перший президент Леонід Кравчук, власне, велику увагу зосереджував, власне, на державотворчі процеси, на розбудову української держави, як глава держави, як керівник виконавчої влади. Разом з президентом ті всі зусилля по створенню нових, але на що потрібно звернути увагу, що Кабінет міністрів України, виконавча влада, структура виконавчої влади залишилася ще радянською, зрозуміло, залишилася з тими ж самими радянськими людьми, з тою ж самою номенклатурою, яка була в той період часу в Україні, тими самими керівниками. Ну, тепер замість комуністів вони ставали більш демократами, людьми з демократичними світоглядами, але, зрозуміло, виховання в них далі лишилося ще совкове до певної міри. І все це привело до того, що першим прем'єр-міністром України в незалежній Україні був Вітольд Фокін. Але з іншого боку, трансформація, яка відбувалася, і ті всі процеси призводили до негативних тенденцій, негативної ситуації в економічній сфері. І тому з 1992 року, зі створенням незалежної України, в Україні почалася економічна криза. Зрозуміло, та економічна криза негативно вплинула на життєвий рівень населення, почалася до певної міри соціальна криза. Соціальна криза, зрозуміло, і бідність населення впливала і на політичне становище. І тому, власне, зі загостренням економічних криз в результаті тої трансформації соціальні кризи, соціальні конфлікти переростали в політичні, і все це виявилося в тому, що в 1994 році в Україні відбулися вибори в Верховну Раду. Вибори відбувалися по мажоритарній системі. Значною мірою в виборчих округах перемогли люди, які носили з собою комуністичні світогляди, комуністичні наративи. І, власне, ті вибори 94-го року певним чином відображають політичну ситуацію в Україні. А політична ситуація була така, що багато людей, ті, які були за незалежність України в 91-му році, значною мірою вже на 94-й рік розчарувалися в тих всіх процесах, особливо на півдні, на сході України. Вони побачили, що їхнє життя не покращилося з Виникненням незалежної України навпаки погіршилася, що колись в Радянському Союзі було добре, а нащо було той Союз розвалювати, а там було краще. Єдине, на що потрібно звернути увагу, що, власне, в 94-му році, власне, сама Росія до певної міри допомогла Україні, тому що почалася Чеченська війна, почалися внутрішні конфлікти в Росії, а таких конфліктів, збройних конфліктів в Україні не було. І все це вилилося в тому, що, власне, українці побачили, що в Україні все-таки немає війни, немає збройних конфліктів, є, хоча є криза, але трошки краще становище, кров не ллється. І все це вилилося в тому, що, власне, з середини 90-х років до певної міри, власне, кількість людей, які хотіли повернутися в Радянський Союз, поступово почала зменшуватися. Але, власне, Верховна Рада 94-го року це була значною мірою прокомуністична Верховна Рада, де переважали прихильники Комуністичної партії України і прихильники Соціалістичної партії України. Власне, лідер соціалістів лівої партії Олександр Мороз став тепер новим очільником Верховної Ради. Представники демократичних сил, лідером яких був В'ячеслав Чорновіл, як тоді їх називали націонал-демократи, через внутрішні конфлікти і суперечки не були згуртовані. І все це вилилося в тому, що, власне, середини 90-х років поширення впливів комуністичних в Верховній Раді призвело до нових загострень. І, власне, в результаті особливо незадоволення шахтарів, страйків, Леонід Кравчук намагався, як то кажуть, вийти з цієї кризи за рахунок пошуку винних в Кабінеті міністрів. Тому в 93-му році, наприклад, у відставку, в 92-му році наприкінці у відставку пішов Вітольд Кокін, прийшов на нову посаду керівник Південмашу Леонід Кучма, але тепер в Леоніда Кучми з Кравчуком почалися конфлікти за те, а хто, в принципі, повинен відповідати за діяльність уряду, хто, власне, є керівником виконавчої влади. І тому через рік роботи Леонід Кучма був змушений подати у відставку. З іншого боку, все це вилилося в тому, що Леонід Кравчук, який приймав рішення в Україні в такому ключі, що я тут президент, я знаю і я буду вирішувати. Єдине, що всі ви мені можете радити, а я сам приймаю рішення. Я є тут серед вас наймудріший, тому що я президент. І все це вилилося в тому, що, власне, вже на 94-й рік в Україні з'явилася величезна опозиція, в першу чергу в правлячій еліті, до Леоніда Кравчука. І щоб вийти з тої кризи, Леонід Кравчук пішов на дострокові вибори президента. І сталося так, що на тих дострокових виборах президента Леонід Кравчук зазнав поразки. І новим президентом України в 1994 році став Леонід Кучма.
І вже Леонід Кучма був президентом два терміни аж до 2004 року. Ще одна особливість тих всіх процесів, хоча, зрозуміло, суперечки і конфлікти в правлячій українській еліті не закінчилися з приходом Кучми. Тепер, наприклад, виник конфлікт між Морозом і Кучмою, особливо тому, що один очолював Верховну Раду, інший очолював, був главою держави, був президентом, але, власне, тільки Конституція 96-го року певним чином той конфлікт остаточно вирішила. І як він розвивався, будемо вивчити під час вивчення Конституції. Але з іншого боку, на що потрібно звернути увагу, що, власне, трошки менше суперечки було в судовій владі. Судова влада в Україні лишилася ще старою, судова система радянською, але вона вже почала певним чином трансформуватися з виникненням незалежної України. І перший такий судовий орган, який виник, це був Конституційний суд, який виник в 1992 році. Власне, який займався питанням вирішення Конституції і тлумачення Конституції. Але якщо щодо Конституції, судової влади великих суперечок не було політичних, то, власне, суперечки в Україні, особливо серед президентом, Кабінетом міністрів, головою Верховної Ради, були у місцевій владі. Річ в тім, що місцева влада в Україні залишилася старою радянською, з тими самими радянськими людьми, а саме з радами і виконавчими комітетами. Але щоб безпосередньо керувати на місцях, раніше була комуністична партія, тепер комуністичної партії не було, радянської. І тому Леонід Кравчук, власне, в 92-му році почав призначати представників президента в області України. І тепер виникла суперечка, хто в області має керувати областю. Чи це буде голова обласної ради і виконком, який вона утворила, чи представник президента. І, власне, початок 90-х років був характерний на місцях тим, що в регіонах, на місцях йшли постійні суперечки, хто кому має підкорятися. Зрозуміло, дуже часто арбітром в суперечках виступав президент, депутати Верховної Ради, Кабінет міністрів. І зважаючи на ті трансформації і економічну, соціальну кризу, все це приводило до того, що, власне, населення було незадоволено тими всіма процесами. Тому що раніше і багато хто, особливо прихильники колишнього Радянського Союзу, казали, як то так? Раніше був порядок, була партія, була дисципліна, а тепер немає порядку, хто хоче, той і що робить. Крім того, були величезні зловживання на місцях, особливо з майном, коли ті ж самі директори фабрик, заводів переписували майно на себе, на свої родини. І все це, власне, виявилося тому, що На побутовому рівні почалося певним чином зловживання владою. Ще одна особливість: якщо і зловживання владою, воно було пов'язано з корупційними ризиками. Ну і ще на що потрібно звернути увагу, що в результаті створення різноманітних державних органів, державних структур зросла кількість державних службовців, державних чиновників. Власне, їхній вплив в державі зростав, і можемо сказати, що вже на середину 90-х років в Україні певним чином утворилася своя правляча еліта. Та еліта — це була колишня радянська еліта, колишня радянська номенклатура. Правда, і вона вже не боялася партії комуністичної, не боялася КДБ, спецслужб радянських. І тому, власне, 90-ті роки — це є, як то кажуть, час процвітання державних чиновників, людей, які були на державній службі, і, відповідно, їхня чисельність зросла, їхній вплив в суспільстві зріс і в державі. І таким чином в Україні, власне, в результаті тих процесів відбувалася бюрократизація, збільшення чиновництва, зрозуміло, з тими всіма негативними тенденціями, рисами, які можуть відбуватися в країні, де є економічна криза і де вплив чиновників, влади в державі зростає. Ну, зрозуміло, багато хто ще мав радянську совкову ментальність і вважав, що якщо він начальник, то всі його повинні слухати і йому підкорятися. Але з іншого боку, в тих державотворчих процесах були і позитивні моменти. Тому що, незважаючи на певні негативи, все-таки початок 90-х років — це початок створення значною мірою з нуля нових структур, нових установ. І, власне, значні успіхи, власне, були пов'язані із силовим блоком, з обороною держави, тому що, маючи певний досвід сторічної давності, і Леонід Кравчук, і Леонід Кучма все-таки звертали певну увагу на обороноздатність держави. І тут потрібно згадати, що ще в 91-му році був прийнятий закон про прикордонні війська України. В грудні була так само створена, наприклад, така формація, як Збройні сили України. На основі, правда, радянської і української КДБ була створена Служба безпеки України. Також на початку 92-го року була прийнята нарешті українська символіка, а саме синьо-жовтий прапор і герб, тризуб, знак Володимира Великого, і гімн був затверджений. Ще одна особливість, також в Україні в той період часу, що було важливо, створилася своя фінансово-банківська система. Правда, ми її будемо більше звертати на нього увагу, коли будемо вивчати економічні реформи окремою темою. Але, власне, вже на середину 90-х років В результаті тої трансформації тих всіх процесів почалася певна стабілізація в суспільному житті, і економічна стабілізація, величезне економічне падіння певним чином зупинилося. І в результаті тих всіх процесів вже друга половина 90-х років, в результаті певної стабілізації в Україні нарешті була введена своя грошова одиниця, гривня, в 1 вересня 1996 року. І все це було приурочено до п'ятиріччя виникнення української держави. Тому що 24 серпня 1996 року українці святкували 5 років своєї держави. І все-таки за ті 5 років сам президент Леонід Кучма все-таки побачив, що значний і важливий крок, шлях було пройдено, але з іншого боку, далі, як то кажуть, державотворчі процеси тривали і в другій половині 90-х років. Ну, тут потрібно більше звернути увагу вже на певні демократичні процеси в самому суспільстві, особливо в виборах. Тому що, наприклад, вибори 1998 року показали те, що в Україні є певним чином створена своя політична система, демократична, де люди реально голосують за тих, кого вони хочуть бачити в парламенті. А ще одна особливість, що 98-й рік — це перші вибори, на яких вже були запроваджена змішана система. А саме половина депутатів Верховної Раді обиралася по пропорційній системі. І, власне, за пропорційною системою в Верховній Раді тепер з'явилися певним чином партії, які представляли владу, та ж сама НДП, Національно-демократична партія. Але з іншого боку, в той період часу з'явилися, далі були, зрозуміло, комуністи, соціалісти. Але з іншого боку, також з'явилася, наприклад, в Україні почала і мала своїх депутатів в парламенті партія зелених, так само соціал-демократи і інші партії. І, власне, можемо сказати, за десятиріччя розвитку, в 90-х роках, підсумовуючи ті всі важливі і важкі процеси, які відбувалися в Україні, можемо сказати, що все-таки 90-ті роки — це є роки становлення на ноги української держави. Коли вона все-таки, незважаючи на ті всі величезні проблеми, змогла, як то кажуть, витримати і існувати. Ну, майте на увазі, тому що в 91-му році багато хто, навіть хто визнавав незалежність України на Заході чи в Росії, казали, що все це не є довго тривало, що місяць, два, три, рік, два, три, ну, 5 років, ну, 10 років Україна існувати не буде, тому що, ну, Україна то і Україна. Там просто населення, і воно само не знає, що хоче. Але, власне, в 90-ті роки українці І українська влада, українська еліта, навіть та сама посткомуністична, все-таки показала свою життєздатність. І найважливіше, що саме в той період часу були закладені основи сучасної України зі всіма плюсами і зі всіма мінусами, які ми зараз на собі відчуваємо. Домашнє завдання: опрацюйте параграф 22, 23, пункт 1. Якщо є якісь запитання, зауваження, пишіть в коментарях. До побачення, бувайте здорові!